Запустили сьогодні систему безперебійного живлення від гібридного інвертора на одинадцять кіловат. Також перед ним встановили стабілізатор. Це щит комутації. Це розетка для підключення генератора. Якщо сіли акумулятор, ось такі стрічці стоять акумулятори. Три штуки по п'ять кіловат кожний на сорок вісім вольт літій полімерфосфат. Зараз будинок працює від мережі, заряджається акумулятор. А ми вимикаємо навантаження, вхідне напругу. Вхідної напруги немає. Працює від акумулятора. сорок три ампери ток розряду. Стало тихіше. Тепер знову вмикаємо. Стабілізатор запускається. І зараз десь з'явиться тут мережа. Так. Знову перейшов на мережу. Також, якщо сів акумулятор, генератор буде заряджати його через цю розетку та цей перемикач.